Вітаю! YouTube канал Коло Саду, 14 листопада. І на сьогодні тільки біле облако має ще листочки на своїх пагонах лози. Інші листочки обпали на всіх виноградних кущах. Досить так незвично споглядати таку картину, але все ж таки осінь, вона така, природа має на все свої плани. І сьогодні буде підготовка виноградних кущів до зимівлі, а саме обрізка виноградної лози і формування кущів на наступний сезон. Так, що скажу, лоза вже дозріла, де-не-де слабкі пагони, де-не-де хороші, міцні, хрустить чутно. Є лоза також, звісно, вражена оїдіумом, вона буде повністю прибиратися. Хоча дуже класно, що цей пагін пішов від самої голови куща. Ну, все ж таки, він тим паче ще й не дозрів. Тобто, якщо бачите в себе ось таку лозу, то вона не дозрівша. Так, ну що, буду стартувати, час від часу показувати, як формую кущі. Розпочну з найпершого виноградного куща біле облако. Так, виходить, на наступний сезон йому вже буде третій рік. Так. У минулому році в нього сформувалися ось ця один, я залишав один, два, три. Ось три лози. Я ось їх вкладав, отут вони були. Так, і виходить, що я буду залишати. Ось іде від голови куща пагін чудовий. Він ось іде вертикальний, його висота більше метра, тобто довжина. І оцей пагін я буду вкладати ось сюди. Потім я буду залишати масив старої деревини, бо в ній є корисні поживні речовини, які будуть давати силу росту наступному врожаю. Так. Потім з цієї деревини у мене йде тут пагони цьогорічні. Що я роблю? Оцей пагін досить слабкий, тонкий, я його приберу повністю. Або отут залишу на ріжок. Поекспериментую, як біле облако буде давати врожай на ріжках. Потім отут буду відрізати, а ось оцю лозу, оцю висоту, я покладу ось сюди, закрию. Так, і цю так само я покладу сюди, щоб потім краще я весною виберу, де будуть кращі пагони. На цій стороні я буду залишати оцю лозу. Це однозначно буду вкладати на оту полосу.
І потім буду тут залишати оцю ось гарна лоза, я її відміряю до того краю. І з іншої сторони так само. Я зараз все зроблю. Ось зафіксувати картинку, яка вона зараз. І потім зніму відео, як буде після обрізки виноградної лози. Виконав обрізку цього виноградного куща. Так, на мою думку, по моєму досвіду, це буде так, як треба. І зараз розповім, що і до чого. Спочатку з цього боку покажу, а потім з цього боку. Або можна навіть і з цього боку розпочати. Так, що виходить? Є основа, голова куща. І від неї потрібно вивести як мінімум 4 рукави. У мене, звісно, їх тут буде більше. 1, 2, 3, 4. Так. Ще раз, ну близько 5. Добре, показую так, як є. Ось самий нижній пагін, чудовий. І він ляже на оцю проволоку, найнижню. Я його отак от весною, потім після відкриття і вкладу. Так, він лягає ідеально те, що потрібно. Потім тут продовження, ну, працюю з цією стороною. Ось йде центровий. Я його планував отут прибрати, але вирішив залишити ще на наступний сезон на плодоношення. Тобто, отакої довжини. Так, і що я зроблю? Я зроблю отак. Я його візьму, отак от ось згинаю і буду закривати ось отут оцей простір, який з'явився. Тобто я її поклав ось сюди, тобто я закрив оцю ділянку, яка б пустувала. Ось є жируючий пагін. Він дійсно жируючий, порівняти можна, але все-таки я його залишу і подивлюся, наскільки ж, чи дійсно так, що ця жируюча лоза дуже погано закладає бруньки. Перевірю. Тим паче він іде донизу, мені його зручно вкривати. Потім є наступна сторона. І ось пішов в бік на цю сторону, також лягає ідеально. Вони ось один одному не заважатимуть. І ось уже ця сторона сформована виходить. Виходить ось один рукав, другий рукав, ось третій і то четвертий додатково. У мене залишається поки що гуляє тільки ось отут простір. Але як я його компенсую, зараз покажу. Я беру з цього рукава, залишаю ось довгий рукав, я його загинаю Так, і виходить, я його отак укладу ось на наступний сезон. Ось отак я його тут притисну. І у мене виходить повністю вся площина закрита виноградною лозою. Так, залишаю. Переходжу на цю сторону. Тут все набагато простіше. Ось залишив один рукав, другий рукав з продовженнями. Залишив отут ріжок, туди лоза пішла, залишив ось цю. Вкладаю вздовж цієї лінії. Так, ось вона лежить, закрила повністю всю ділянку. Також чудовий пагін йде від голови куща. Я його так само вкладаю на цю ж саму шпалеру. Все закрито. Потім йде ось рукав і ось залишив пагін, був вертикальний, я його вкладаю сюди ось на цю лозу. Ну, він буде тут триматися і виходить цей простір також закритий, продовження закрито. І залишилась одна оця лоза. Все. Виходить повністю закритий простір, закритий, закритий. І тут також все закрито. І оце на наступний сезон буде все воно отак от кріпитися. Ось такий результат. Звісно, часу потрібно прикласти для цього, вимірювання, обрати лозу де найкращу, але все ж таки, сподіваюся, врожай і плодові бруньки на наступний сезон будуть гарні. Діліться досвідом, пишіть, подобається такий мій <laughs> варіант обрізки, чи можливо що роблю неправильно, чи перевантажую, але весною краще хай буде більше, чим менше. Досвід показав, прибрати завжди все можна встигнути. А от щоб воно виросло, це вже інше питання час. Ну і зараз піду на наступні кущі так само формувати. Це той самий кущ винограду, який я вже обрізав, а ось це наступний. Так, і покажу, що я тут зробив. Ну, звісно, чомусь залишаю про запас. Так, тут виходить, залишив ось такий ріжок, вийшов, залишив 1, 2, 3, 4 бруньки, щоб потім вивести на наступний рік одну вліво і вправо лозу. Потім ось від голови куща пішла лоза вздовж шпалери, це один. Також від голови куща вліво пішла друга. Потім залишаю масив старої деревини, в якій поживні речовини. Тут залишив ріжок.
І тут ось продовження пішло. Тобто у мене виходить дві лози на одну горизонтальну шпалеру лягає. Потім звідси ідеально пішла одна вправо. Також продовження старої деревини. Тут залишив на ріжок, щоб вийшла лоза. Якщо що, на наступний рік буду класти вліво або взагалі оце все прибирати. Тут піде у мене отут закривати всю площину. І отут ріжок і продовження. І що виходить? Виходить, що повністю перекрита вся площина всіми лозами. Ось такий результат. Так. Тут також все перекрито. Ну і для порівняння з цим кущем. Це я поки що його прибрав, щоб він не перегинався. Ну і звісно, ось так. Основне, ось тут дуже багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Є з чого вибрати одразу. Один залишаю на всю площину, 2 залишаю також, хоч він і жируючий, буду вкорочувати. Потім ось ідеально йде 3 і ось 4, а все старе буду прибирати. Також наступні кущі залишаю, оцю залишаю, отут відрізаю, цю залишаю, кладу туди. Цю трішки вкорочую, закриваю оцю площину. Тут оцю, отут відрізаю, цю залишаю, вкладаю повністю сюди. Ідеально пішла, залишаю всю повністю. Отут вирізаю, оцей вирізаю весь пагін. І тут, виходить, залишаю оцю стару деревину і продовження, і оцієї трішки. Ну, тобто тут потрібно експериментувати, дивитися, можливо, треба було формувати їх по-іншому з самого початку, але все ж таки якийсь досвід вже й розуміння маю, тому вже роблю більш, більш правильніше. Хоча тут нема слова правильно, тут потрібно дивитись по силі росту куща, наскільки гарно визріла лоза. І це все потрібно якось зібрати в одне і різати, як кажуть, не боятися, але і не перебільшувати. Краще залишити на весну. Тут така картина, зараз швидко прикину, що до чого. Так, оцю буду класти, ні, зараз. Угу. Отут відрізаю, оце залишаю, кладу сюди. Оцю залишаю, оцю кладу туди. Так, з цієї сторони цю переводжу сюди, кладу. І тут оцю гарну, отут відрізаю, чи отут, і закриваю там. І в такому плані це все формую.
Тому всім сили на цю кропітку роботу, тому що це основа наступного врожаю, наступного сезону. Всім гарного настрою, погоди також сонячної, щоб дала змогу це все підготувати. Дякую за перегляд, до нових відео.